Lost Media – це не просто місце, де зникли файли чи дані, це своєрідний лабіринт цифрового простору, де інформація може зникнути безслідно, залишивши лише пустир та питання. Сьогодні ми розглянемо найцікавіші та найдивніші історії Lost Media, які залишили за собою слід в історії цифрової ери. Готуйтеся відправитися у віртуальну подорож за загубленими даними та неперевершеними загадками інтернету. Розпочнемо з екранізації казки «Карлик Ніс». Вона нібито була показана в СРСР в 80-х роках і налякала дуже багато дітей. Про існування фільму точаться суперечки, іноді його називають кріпіпастою чи міською легендою. Самі пошуки почалися в 2007 році, а дійти якогось висновку вийшло тільки в 2021 році. За словами одного з користувачів: «Я не пам'ятаю ні гарного високого підлітка, ні голів замість капусти, але пам'ятаю, що це був якийсь жах. Не через спецефекти, а не знаю, як пояснити, через якусь загальну атмосферу безнадії. Здавалося, Карлик Ніс ніколи не виплутається з цієї страшної історії». За згадками учасників, фільм виконано в стилі готики і реалізму, з неяскравими кольорами, але він не був чорно-білим. Картина явно не була низькобюджетною, були різні костюми, спецефекти, гарна авторська робота. Також в його назві були слова якобі «зачарований», і вона складалася з більше ніж двох слів. Фільм був телевізійний і знятий телекамерами на магнітну стрічку. Переклад картини був закадровий, багатоголосий. Очевидці описували цей мультфільм так. Це був мужик, дуже скрючений, з горбом вище голови. Його ніс був великим, м'ясним, крючковим, направленим вниз. Пальці були довгими і незграбними. Також він був повністю зануреним у власні думки, таким був його стан. А до цього він був хлопчиком 14-15 років з темним волоссям. Іноді все показувалося від обличчя карлика, камера була на рівні його очей. Відомий був епізод, де відьма дістає з корзини замість качанів капусти відрублені людські голови з кров'яними слідами на шиї. Згадалося також, що одна голова була жіноча із чепчиком, інші були чоловічими. Були також і фейкові екранізації. 2 січня 2017 року на YouTube з'явилося відео. В описі було написано: «Відривок із фільму «Легенда про бідного Якоба Носа». Відривок із фільму «Легенда про бідного Якоба». Екранізація знаменитої казки Вільгельма Гауфа «Карлик Ніс». Стрічка була спільно створена двома кінокомпаніями у 1980 році на замовлення СРСР. Фільм транслювався по центральному телебаченню СРСР, якому і були продані копії цієї кіноплівки. В подальшому всі ці копії зникли. Єдиний екземпляр фільму зберігся на VHS у приватній колекції сценариста Міхаеля Майєра з Дрездена. Міхаель, на жаль, відмовився надати повну версію фільму. Відео містило 2 хвилини 44 секунди відривка з картини. При перегляді відео здається, що воно було штучно сповільнено, тому в ньому практично немає слів і використовується популярна музика, характерна для звукового фону страшних історій на Ютубі. Люди скептично сприйняли це відео, і потім сам автор відео залишив посилання, і стало зрозуміло, що це відредактована версія 1953 року.
Перша спроба пошуків була у 2007 році, але вона виявилася провальною, і тому про цей фільм забули на якийсь час. Але через декілька років на сайті RuTracker під роздачею фільму 1978 року з'явилося дуже багато людей, які шукали саме цю версію. Там люди писали про свої згадки про фільм, а також поділилися досвідом його пошуку. Багато хто після цього почав говорити, що фільм вони бачили в дитинстві, але інші говорили, що бачили інший фільм і що викладений фільм не той, про який вони говорять. На Рутрекері пошукам цієї картини були присвячені 4 теми. Пошуки тривали дуже довго і нічого цікавого протягом них не відбувалося. Наразі ця екранізація вважається вигаданою, оскільки окрім спогадів людей не вдалося знайти нічого цінного. А от щось справді цікаве і в пошуках чого ви можете допомогти, я вам зараз і покажу. Скрябін – це видатний український музикант, який почав творити ще до народження більшості з тих, хто дивиться це відео. Всі знають про його популярні пісні. Якщо ви дивились одне з моїх минулих відео, то ви знаєте і про частково втрачений його старий альбом. Те, про що я хочу розказати вам зараз, можливо, може відноситись і до нього. Мій глядач скинув мені дві пісні з ранньої творчості Скрябіна. На жаль, інформації про них ми не маємо ніякої, окрім того, що це рання його творчість, оскільки можна почути, що пісні англійською мовою. Зараз я вам включу уривки з цих пісень. Якщо хтось щось знає або хоче долучитись до пошуків, прошу відписати в коментарях.
Ruben say the other maker. I want to day. She owns to make me.
Всеамериканська різня – це незалежний фільм, який був неофіційним доповненням до Техаської різні бензопилою першої і другої частини. У головній ролі був Чотоп, Біллі Мозлі повторює свою роль персонажа в цьому приквелі. Фільм зняв Вільям Хупер, який був сином Тобі Хупера, який режисував до того першу і другу частину фільмів. Незважаючи на те, що фільм був повністю завершений, він ніколи не був опублікованим. Призначений як данина 25-річчю Техаської різні бензопилою, фільм мав виступати одночасно як приквел і продовження перших двох фільмів із секціями спогадів, які з'єднують сюжет.
Як зазначено в офіційному прес-релізі, не буде жодного зв'язку з третім або четвертими фільмами, оскільки ці фільми не режисував сам Хупер. Дія відбувається через 12 років після подій Техаської різні бензопилою 2. Чоп-Топ був схоплений і поміщений в психіатричну в'язницю. Даючи інтерв'ю бульварній газеті, ми можемо побачити спогади про його життя. Набагато молодший Чоп-Топ тепер відомий як Кривавий Бобі з міркувань авторського права. Ці епізоди спогадів стягуватимуть зв'язками з перших фільмів бензопили, оскільки ми побачимо повернення таких персонажів, як Шкіряне обличчя та Автостоп. Після цих епізодів спогадів Чоп-Топ втече і розпочне знову різанину, всеамериканську різанину. Вільям Хупер був і сценаристом, і редактором, і оператором, і режисером, і продюсером цього фільму. У головних ролях був Біллі Мозлі в ролі Кривавого Бобі та Чоп-Топа, Брайан Патрік Керрол у ролі Шкіряного обличчя, Тоді Бейтс у ролі юного Кривавого Бобі. У 1999 році фільм починався як 10-хвилинний короткометражний фільм, відомий як «Всеамериканська різня бензопилою». Сюжет на той час не був розроблений, однак такі елементи, як Тодд Бейтс, який грає молодого Чоп-Топа, вже були заплановані. З часом фільм став набагато довшим. Цей прес-реліз від серпня 2000 року підтверджує, що готовий фільм зараз триває приблизно 60 хвилин і буде знятий повністю у відео високої роздільної здатності. Музику до фільму написав Бекхед, який також грав роль Шкіряного обличчя. Виконавчий продюсер дав інтерв'ю Стефану Явожину для книги «Компаньйон техаської різні бензопилою» та розповів більше інформації про створення фільму. Лашер витратив приблизно від 14 до 15 тисяч доларів на фільм і заявив, що це все було знято в його гаражі та на задньому дворі Хуперса. Незважаючи на те, що Бекхед був обраний на роль Шкіряного обличчя, Лашер часто виконував цю роль і грав замість нього. Хоча причина невиходу фільму невідома, припускають, що це проблеми з авторськими правами. У фільмі використовуються персонажі техаської різні бензопилою, включаючи Шкіряне обличчя, і права на фільм постійно змінюються. Вся постановка теж була несанкціонованою. Ходять чутки, що вони боялись випускати його, оскільки вважали, що це зашкодить виходу серіалу «Наступне покоління». Однак Тоні Хупер сказав, що це не так і це було лише через проблеми з грошима під час постпродакшену. У червні та липні 2013 року в мережі на аукціоні eBay з'явилися плівки виконавчого продюсера. Невідомо, хто купив ці речі, і невідомо, чи містилися в них копії фільму про Шкіряне обличчя. В березні 2020 року на YouTube з'явився невеликий ролик із фільму, де Бекхед грає Шкіряне обличчя. Це одні з єдиних кадрів, які були знайдені у фільму, окрім інтерв'ю з акторами та трейлера. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та писати коментарі. До нових зустрічей!